Княгининівську сільраду оштрафували на 600 тисяч гривень через порушення касової дисципліни, а все через неоприбутковані раніше 120 тисяч гривень за виділену землю. Нагадаємо, Луцький міськрайонний суд розглядає кримінальне провадження по екс-касиру установи Оксані Шумерук, яка нібито у жовтні та грудні 2014 року за виділення земельних ділянок отримала як благодійний внесок від чотирьох громадян 120 тисяч гривень. Однак гроші не оприбуткувала і не внесла даних про їх надходження до касової книги. Через це до сільради навідалась фінансова інспекція. Після перевірки податківці на Княгининівську сільраду наклали штраф у п'ятикратному розмірі від суми недостачі. Відтак сільська рада звернулась до Волинського адміністративного суду з позовом, аби не застосовувати штрафні санкції, адже для сільського бюджету 600 тисяч – це великі гроші. Однак Феміда винесла вердикт не на користь сільради. Відтак юристи взялись оскаржувати рішення у Львівському апеляційному адміністративному суді. А щодо кримінального провадження стосовно екс-касира установи Оксани Шумерук, то вже на наступному засіданні у справі допитуватимуть свідків. Про подальший розвиток обох справ дивіться у наступних випусках новин на часі.